Сьогодні у програмі: дитячі майданчики стають небезпечними для дітей, а комунальні служби і в ус не дують. Коли у Рівному нарешті відремонтують дороги? Коли з'явиться огорожа над підземним переходом по вулиці Черняка? Травнева трагедія у Бердичеві на Житомирщині приголомшила усю Україну. Семирічна дівчинка загинула на дитячому майданчику. Під час гри на школярку впав дерев'яний брус, який, як виявилось пізніше, був закріплений неналежним чином. Дитячих майданчиків із дерев'яними конструкціями вистачає у кожному місті. Дуже схоже на той, що забрав життя маленької дитини у Бердичеві, є і в Рівному. Розташований він у парку культури та відпочинку «Хімік» та є чи не єдиним місцем відпочинку для дітлахів, які мешкають у багатоповерхівках мікрорайону «Ювілейний». Технічний стан дитячого майданчика залишає бажати кращого. Іржаві цвяхи стирчать у різні боки. Сходинок у драбинах не вистачає, а гірка вкрита бляхою, яка вже від часу продірявилась. Із двох гойдалок залишилась лише одна, та й невідомо чи надовго. Про пісок у пісочницях і годі говорити. Незважаючи на жахливий стан майданчика, батьки все одно приводять сюди грати своїх дітлахів. Говорять, хоч конструкції і небезпечні, гуляти з малюками на подвір'ї будинків не набагато краще. Тому, аби уникнути біди, доводиться бути надзвичайно пильними.
Постійно доводиться бігати за дитиною, щоб вона не впала і на неї що-небудь не впало. Кругом гвозді торчать, немає там перекладин.
Пані Оксана у цьому районі живе вже 4 роки. Говорить, як тільки синок підріс, помітила, у якому жахливому стані знаходиться дитячий майданчик. Інша ж рівнянка, яка мешкає в районі Ювілейний вже 13 років, ще пригадує, як він виглядав, коли був новий.
Дуже було приємно, коли його збудували, все було таке доглянуте, а зараз справді існує небезпека для діток наших. І хотілося б побажати, і хотілося б попросити, щоб хтось контролював це, і щоб хтось доглядав їх.
Далі мовчки спостерігати, як руйнується майданчик, мешканцям набридло. Вони звернулися за допомогою до громадської організації «Рівненський громадський контроль».
Перевірка. Як правило, намагаємося запросити.
Її представники, оглянувши дитячий майданчик, прийшли до висновку, що...
Лишилося тільки ще якби ще одну маму. Тут не треба десятків тисяч гривень для того, щоб цю проблему усунути. Достатньо буквально декілька матеріалів, нормального майстра і найголовніше воля від комунальних служб, щоб цю проблему усунути.
Дмитро Якимець написав та відправив до управління житлово-комунального господарства запит, аби дізнатись, з якою періодичністю в Рівному проводяться технічні огляди дитячих майданчиків, яка їх кількість та у якому вони нині стані.
Ми подали його вчора, так?
Активіст переконаний, це не єдиний майданчик у нашому місті, який небезпечний для дітей. Після трагедії у Бердичеві прем'єр-міністр України Микола Азаров доручив провести перевірку усіх дитячих майданчиків в нашій державі, щоб такі випадки більше не повторювались. Хочеться вірити, що саме так і буде. Батьки зможуть спокійно відпускати своїх дітей на вулицю, а неякісна робота тих, хто встановлює та повинен дивитись за цими конструкціями, Не забиратиме більше дитяче життя. За час підготовки сюжету до виходу в ефір ремонт на дитячому майданчику таки зробили. Настіл на гірці замінили, перекрили дах іграшкового будиночку, відремонтували сходи. Мешканці району задоволені результатом. Однак дуже хочеться, щоб ремонти на дитячих майданчиках відбувались не після звернень громадської організації, а одразу після виникнення поломок. Зі снігом в Україні зійшов і асфальт, Рівне не виняток. І хоча на календарі вже літо, далеко не усі дороги зазнали ремонту. Така ситуація і на вулиці Червоногірській. Вона уся вкрита ямами. До прикладу, глибина цієї вибоїни перевищує 10 сантиметрів. Водії змушені тиснути на гальма, адже об'їхати яму майже неможливо. Як то кажуть в народі, немає слів, одні емоції.
Ця була маленька, то за цілу зиму, за весну розбилась, ніхто їй тут нічого не робив.
Дорог не буде, поки вони будуть на нормальних машинах їздити. Це наша біда. Як говорять, дороги, а остальне в нас все є.
Державу не зміниш і дороги теж. Треба пристосовуватись.
Пристосовуватись не можна та й не потрібно, говорять у громадській організації «Рівненський громадський контроль». Тим паче, що існує державний стандарт України, в якому чорним по білому прописано, що
Гранична глибина вибоїн в містах не повинна перевищувати 4 см. В даному випадку є явне порушення, ми бачимо, що порушення в 2, а то й в 3 рази. І складність полягає в тому, що це не просто дискомфортно, а складність в тому, що технічний стан автомобілів від цього псується дуже-дуже сильно.
Нині активісти готують листи до Державтоінспекції та міського ШЕУ з проханням дотриматись вимог Держстандарту України і залатати яму у термін від 1 до 5 днів. До того ж, таких зруйнованих доріг у місті чимало, і якщо ні ДАІ, ні ШЕУ не відреагують належно, активісти вже знають, що робитимуть.
Тоді ми будемо змушені йти шляхом активістів і громадськості, які в Києві роблять колективні позови. Те саме будемо робити в місті Рівне.
Так же повелось, що більшість людей думає лише про зручність, а не про безпеку. Так і рівняни на зеленій зоні, прилеглій до підземного переходу по вулиці Черняка, протоптали стежку, якою скорочують свій шлях. Усе начебто нічого, однак стежина ця фактично знаходиться над входом у підземку, та крокуючи нею, ризикують впасти донизу. Адже огорожі, яка б могла захистити громадян, комунальниками міста встановлена не була. А висота не мала, невелика, майже 4 метри. За півгодини зйомок об'єктив нашої камери вловив двох рівнян, які, нехтуючи власною безпекою, йшли над так званою прірвою.
Намагаюсь такого не робити, але так швидше. І дуже страшно насправді, коли діти там бігають, тому що вони можуть тут оступитися, впасти, ну і буде біда. Потрібно якось вирішувати, щось робити з цією проблемою.
Хожу, тому що так швидше, хоч і, можливо, трохи небезпечно, бо бачите, немає нічого, ніякого ограждення, але ну, Так швидше просто.
Небайдужі мешканці звернулись до громадської організації «Рівненський громадський контроль», які дослідили ситуацію та звернулись до керівництва управління житлово-комунального господарства міста. У відповідь отримали листа, у якому зазначали, що Рівненському ШЕУ направлено припис про необхідність влаштування тимчасової огорожі вздовж відбірної стінки переходу по вулиці Черняка зі сторони входу на ринок.
І останній абзац, самий головний. Другий рядок.
До речі, з протилежного боку переходу є огорожа, відтак там стежинок люди не протоптують. Перший місцевий разом із громадською організацією триматиме на контролі цю ситуацію, адже дуже не хочеться, щоб про безпеку наших громадян згадували лише після нещасних випадків. Дивіться у наступній програмі. Що заважає мешканцям двохповерхівки у Рівному створити ОСББ? Коли у Рівному громадяни перестануть сплачувати гроші за прибудинкову територію, якою не користуються. Ламали і руки, і ноги. На зруйнованих сходах між багатоповерхівками Рівного травмувалась не одна людина.